Неділя, 16 листопада, 144 тисячі. І я глянув, і ось Агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним 144 тисячі, які мають його ім'я та ім'я його Отця, написані на їхніх чолах. Об'явлення 14:1. Кришталеве море перед престолом, воно немов би скло, змішане з вогнем, виблискує від слави Божої. Тут зібрані ті, які перемогли звіра та його образ, його знак і число його імені, Об'явлення 15:2. Разом з Агнцем на горі Сіон, тримаючи Божі гусла, стоять 144 тисячі викуплених від людей. Лунає голос із неба, наче шум бурхливих потоків або як гуркіт великого грому. Чути й голос, наче гуслярів, які грали на своїх гуслах. Вони співають нову пісню перед престолом, якої ніхто не міг навчитися, крім цих 144 тисяч. Об'явлення, 14 розділ, 2 та 3 вірші. Це пісня Мойсея й Агнця, пісня визволення. Ніхто, крім 144 тисяч, не міг співати цю пісню, бо це пісня пережитих досвідів, яких ніхто інший не мав. Вони йдуть слідом за Агнцем, куди б він не йшов. Об'явлення 14:4. Це люди, взяті від землі, із середовища живих, перші плоди для Бога та Агнця. Об'явлення 14:4. Вони прийшли з великої скорботи, Об'явлення 7:14, пережили такий час лиха, якого не було від початку світу. Ці люди зазнали душевної агонії в час страждань Якова, Єремії 30 розділ 7 вірш, жили без заступника під час злиття останніх Божих кар. Та вони були визволені, бо випрали свій одяг і вибілили його в крові Агнця, Об'явлення 7:14. В їхніх устах не знайдено лукавства, бо вони непорочні, Об'явлення 14:5. Тому вони перебувають перед Божим престолом і служать йому вдень і вночі в його храмі. А той, хто сидить на престолі, буде жити з ними. Об'явлення 7:15. Вони бачили землю, спустошену голодом та пошестями, сонце, що мало владу палити людей сильною спекотою, і самі також зносили страждання, голод і спрагу. Тому вони не будуть більше голодувати, і не будуть спраглими, і не буде палити їх сонце, ні жодна спека, тому що Агнець, який посеред престолу, буде пасти їх і водитиме до джерел вод життя, і Бог зітре всяку сльозу з їхніх очей. Об'явлення, 7 розділ, 16 та 17 вірші.